Вже я було думав прихвачувати. А тоді щось, щось не вистачає. Що не вистачає? Правильно. Я не промазав салом стик, щоб коли я буду зварювати, щоб воно все там скрізь було оброблене. Тому беру сало, промазую стик і все буде гаразд. Коли ви пишете, що сало не тримає ржавчину, воно ржавчину не тримає, тому що це консервант. Ним треба обробляти новий, чистий від, від корозії метал. Розумієте, якщо ви чистий метал без корозії обробите оцим салом, вода туди не буде попадати, конденсат не буде попадати і воно не буде піддаватись корозії. В цьому його суть, а не в тому, щоб взяти гнилу железяку, помазати і все воно буде гарно, розумієте? У мене корозії ніде нема, я його зараз змазую, і вона там ніде не з'явиться, тому що воно буде оброблене. Логіка проста, здається мені.